Привіт, добрий ранок. <clears throat> Ну що, я вже в Німеччині. Як бачите, то, що я побив, поміняли. <laughs> Капот ще не поміняли, а пластмасу тут поміняли. Приїхав, стою в таких кущиках. Тут агенція. Там за туманом <laughs> і за тим контейнером, там скільки, метрів 300-500 вже Чехія. І таке. Віддав документи в агенцію, щоб зробили. І через 4 кілометри в мене тут є митниця. Думаю, там митниця, там турків дуже багато. Надіюся, що розмитять мене, що заїду нормально. Бо тяжко попасти так після вихідних. На вихідні турки наїжджають і всі там стоять. <laughs> Я кажу, що Турція, <laughs> а не Німеччина. Якраз той кусочок. А потім після розмитнення в мене вигрузка через кілометрів 8. Ну і думаю, що надіюсь, що все пройде. А якщо ні, то завтра заїду. Ну, поки роблять мені документи, зробив собі чайок і розкажу, що в мене було на кордоні. В общем, переходив я кордон цілу ніч, бо тому що в мене було трошки солярки. Ну, <laughs> не трошки, в мене трошки більше було, чим можна перевозити. Можна їхати тільки мати 600 літрів, в мене було трошки більше. Рентген показав, не знаю як, що в мене 900 літрів, вони там щось міряли, ходили тими своїми кривими лінійками. Він мені нарахував, в общем, 750 літрів, сказав, що пише штраф на 750 літрів. Я з ним не погодився. Я подзвонив до... Я маю начальника, я до нього подзвонив і спитався. Він мені сказав, що ні, що в тебе стільки нема. Отак як у нас в машинах стоїть GPS. Він подивився, каже, якщо хоче писати, то нехай пише на 650, типу, що на 50 літрів більше. Ревізор сказав, що він такого мандату писати не буде. Або на 750 пише, або викачуємо. Я кажу, давайте будемо викачувати. В общем, ходили, договорилися. Написав він мені все-таки менший штраф, чим він хотів. Ну і то воно так затягнулося, бо тому що поки я пішов в касу, поки він написав ту бумажку, поки в касі мені ті бланки подавали, поки я оплатив, а це ще все була перезмінка до ранку. Ну і, в общем, <laughs> такий перетин кордону. То я виїхав з кордону, заправив AdBlue на четвірку на третьому паркінгу і ліг спати. Ну і теж я проспав цілий день, вночі виїхав, я десь відстояв 13,5 годин, тому що тяжко було вставати. І все, та й вже заїхав в Німеччину і в Німеччині відстояв, тому що в суботу-неділю їхати не можна. І відстояв, я вже приїхав сюди в агенцію.
Перед виїздом, як мав виїжджати, я тільки приїхав тою мегою білою з Києва, лишив і речі перекидав. І оцей ящик інструментальний в мене не відкривався. Я його відкривати, і тут така фігня, коротше. Виліз тросик, але тросик виліз. Отут є замок і виліз. І ну, не знали, як відкрутити. Мені сказали зняти підкрилок, і там, може, достану. Я зняв підкрилок і, в общем, і не виспаний, і <laughs> трошки злий був. І дивлюся, підходить якийсь, ну, якийсь хлопець підходить і каже до мене, <laughs> каже, то ви знімаєте відео на Ютубі? Кажу, та я. І він, а, бо я дивлюся, я так розумію, що підписник. Ну, я просто не виспаний був, трошки злий на ту машину. І це. І хотів додому <laughs> пошвидше, тому що мене вночі вигружали, я поспав десь 3 години і потім з Києва 7 годин їхав додому. Він теж, в принципі, той хлопець їздить теж на паровозі, на львівському, ну, львівська реєстрація, але на мані. В общем, чувак, якщо ти дивишся відео, <laughs> вибачай, що так вийшло. Ну, я просто реально, типу, як невиспаний був, трохи замучений, трошки злий. І таке. Так що тобі великий привіт. <laughs> У мене хоча тих 380 підписників, але дуже приємно, що <laughs> підходять. Хоча б хоч один, але підійшов і спитався. Так що, чувак, тобі привіт. На другий раз побачиш, підходь вже поговоримо.
Що мене розмитнили? Розмитнювали мене хвилин 7. <laughs> То просто дуже довга черга. <coughs> Невелика черга, та як турків довго розмитнюють. Там щось з документами в них неправильно, і вони назад біжать в агенцію. А в мене максимум, що мене розмитнювали, тут було хвилин, може, якихось 11-14. А так от сьогодні 6-7 хвилин та й розмитнений. Все, їду на вигрузку такими красотами Німеччини. Лісами, полями, селами.
Всім добрий ранок. Приїхав я на завантаження. Так як мені ще вчора зразу скинули адрес, але я вже не встигав, то відстояв паузу. Зранку знову туман, сирість, холодно. Біля Мюнхена недалеко фірма. І все, мене швиденько завантажили. Завантажили мене тюбіками такими, ну, типа під силікон. Там щось таке пустими. То буде воно на Київ. І все. Чекаю підтвердження документів і їду в сторону дому.
І отак от майже всю дорогу. Ремонти, ремонти. А зато в німців так класно зроблено. От такий от смайлик, коли ремонт закінчився. А коли там кілометрів 6-8, то такий сумненький смайлик, потім, ну, червоний намальований. Там вже ближче, там 2 кілометри, вже жовтий смайлик. А в самому кінці зелений, улибається, типа, <laughs> щоб веселіше водіям було. І отак, до Польщі мені лишилося ще 160 кілометрів, так що спішу.
Добрий ранок. Заїхав я вже в Польщу, їду. Доїжджаю майже до Вроцлава. От така у нас рання година. Ну, в принципі, це вже 7 година. Вже не рано, але та як осінь. Вже починається ніч, довша, день коротший.
Ну, як бачите, в Польщі обгін заборонений у всіх дорогах, але то нікого не зупиняє. Навіть знак стоїть, знак обгін заборонений грузовим. Але не витягнув чувак. Ну, я теж не збираюся скидати швидкість, бо тому що я зараз теж під гору стану. Так що, <laughs> вибачай. Якщо він знає, що він не витягне, то не потрібно просто обганяти. Спроба номер 2. Ну, тепер вже згори явно, що він мене обжене. Ну, я, в принципі, під гору їду нормально. 8 тонн грузу. Їду легенький, але якийсь сидить недобрий, так подивився на мене, що я його не впустив тоді. Ну і пробую ще раз обігнати. Ну, в принципі, не він один такий, як бачите, там ще одна фура погнала. Це в нас, напевно, що поляк, а може і наш українець. Моргну йому, щоб заїхав. Зараз подивимося, подякує, не подякує. Не подякував. <laughs> Напевно, обідався на мене, що я його в підйом не пустив. Ну і хрен з ним. Таке, так що все. Їду я в сторону кордону. Не знаю, чи сьогодні я доїду, але буду пробувати.
На паркінгу на паузу 45 хвилин. І тут такі негабаритики стоять. Хлопці-професіонали везуть вітряки в розібраному виді. <clears throat> Така лопасть. Прицепи полишали з тими лопастями машинами. Вони їздять супроводом. Вон бусик стоїть. <clears throat> Ось такий двохосний. Мани все. І одне Вольво. Ото настоящі професіонали. І отак.
Ну, от я добрався до колейки. Колейка, черга до кордону десь 2,5 км. Так як в мене мало часу, скоро буде перезмінка, то я, напевно, ще чуть-чуть під'їду та й буду закривати зміну. Відстою 9 годин десь. Я десь четверта ранку рушу. <laughs> Під ранок має краще піти. І все, щоб не робити видруки, то краще приїхати. Вже завтра перетнути. Так що всім гарного перегляду. Якщо сподобалось відео, ставимо лайки. До зустрічі на Україні. Всім пока.